І якесь таке піднесення, тобто в людей в очах зародки віри.
Андрій Гречанюк, викладач ЧНУ, згадує, що листопад 2013 року провів у сумнівах. З одного боку хотів змін разом зі своїми студентами, з іншого не вірив, що влада дозволить це зробити, тим паче, що молоддю легше маніпулювати.
Студенти – це є рушійна сила, це є така маса, скажімо так, дуже швидко готова на підйом, але разом з тим вона дуже швидко втомлюється, тому що якихось ще таких, суто через причини вікові.
Але після жорстокого розгону Євромайдану «Беркутом» 30 листопада Андрій зрозумів, що українці вже назад не відступлять. В той час Олег Унгурян, тоді член партії регіонів, захищав тодішню владу на антимайдані, бо, пояснює, і сам тоді був владою, і вірив, що в столиці адекватно відреагують на вимоги студентів.
Я це робив на своєму районному рівні. Я не перешкоджав нікому у їхньому волевиявленні, нікого не переслідував, нікого не забороняв нікуди виїжджати, приймати участь і сам нікого до цього не спонукав.
І виправдовується, коли почалися криваві події на Майдані, він анулював партію регіонів на Кіцманщині і голосував як депутат за покарання винних.
Я всього-навсього одна людина і один чиновник, який, звісно, не може протиставлятися тій біді, яка сталася пізніше, і не така я важлива персона.
Незважаючи на свої переконання та бачення, в 2013-му обоє гостей програми «Суть речей» зараз переконані, що влада так і не виконала вимоги євромайданівців, не покарала винних, не люструвала чиновників, не провела реформи, а найголовніше – не зробила життя українців європейським. Тому працювати ще нашим чиновникам треба довго і нужденно, аби повернути віру людей у владу. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.